Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. І сьогодні в мене розпаковочка від компанії Оріфлейм. Замовлення робила по ось такому каталогу номер 7. Каталог дуже цікавий, багато акційних пропозицій. І перше, що мене зацікавило, який класний аромат. Ось такий шампунь. Я спробувала нещодавно, взяла собі таке рідке мило з ароматом кокосу і какао. Дуже приємний аромат, мені такі аромати подобаються. Наталка з Києва говорила, що вона колись користувалася цим шампунем, і він їй дуже сподобався. Волосся таке після нього розсипчасте, хороше, м'ягеньке. Ось тому, так як мені сподобався аромат рідке мило, то я спробувала взяти і шампунь, і кондиціонер. Буду користуватися в комплексі разом. Так, і ще замовила ось такий гель для душу, який підходить для тіла і для волосся. З ароматом полунички. Я його відкрила, вже спробувала аромат. Дуже приємний аромат полунички, бо зазвичай такі якісь хімозні аромати фруктові, чомусь в дитячих засобах. Ось. А цей дуже приємний. І також користуємося зараз з цієї ж лінієчки з зеленим яблучком, то взагалі також дуже-дуже сподобався аромат, приємний такий, немає такого хімозного аромату, але ще приємний, такий фруктовий. Прям користуємося з дуже великим задоволенням. Так, я взяла була у використанні собі ось таке мильце тверде, з таким ароматом. Мені воно дуже сподобалося, і також мені сподобався дизайн, що тверде мило у вигляді квіточці, воно так цікавенько виглядає. І тому я вирішила спробувати цей гель для душа ще. Так, зараз, мабуть, його відкрию. Хочу понюхати, який аромат. Ось так, захисна така шкірочка. Так. Ну, аромат такий ж, як і в твердому милі. Він такий аромат, щось нагадує про звичайне туалетне мило, щось таке, просто звичайне для очищення, отакого плану. Але є ще така нотка якихось квітів. Так, що я ще для себе замовила? Спробувала я нічну масочку від Wow. У мене в пробнику було. Мені сподобався результат, і я вирішила обрати для себе повний формат. Так, ось так виглядає масочка.
Вона йде зафольгована. Я поки що не буду відкривати її, хоч і брала для себе, але в мене є засоби, які треба швиденько використати, тому поки не буду відкривати. Але мені масочка ця сподобалась і буду, я думаю, з задоволенням нею користуватися. А також із лінійки Wow я для себе замовила ось такий спрейчик, який дарує зволоження і сяйва обличчі. Такий він персикового кольору. А це я хочу. Непоганий аромат. Клас, подобається. На літо саме те, що треба. Зволоження, швиденько, так пшик-пшик і все. І обличчя зволожене, нічого не пересихає. Мені подобається. Так, замовила ще собі таку зубну пасту Sensitive для чутливих зубів. Була непогана ціна в онлайн замовленні, тому вирішила спробувати. Так, взяла кулькові дезодоранти. Це сіренькі проти темних плям, від білих слідів на одязі. Цей рожевий вирівнює тон на шкірі І ось такий активний захист. Це новинка. Взяла в запас, який собі була хороша ціна, 75 гривень, тому думаю, чому і ні, можна спробувати. Так. Я не втрималася, от вже відкрила цей кремчик для рук, мені він дуже сподобався, з ароматом полунички і шампанського. Мені нагадує цей аромат шампанське фраголіно. Ну, такий якийсь солоденький аромат в ньому є, полуничкою так дуже класно пахне. Він мені сподобався. І мені подобається, що сама кришечка, вона закручується і немає оцього клацання, бо зазвичай, коли воно клацається, буває, не закривається чи важко відкривається, коли на кнопочці. А тут воно не зафольговане йде і має отакий рожевий відтіночок, такий ледь-ледь помітний. Мені дуже сподобався він, він дуже класно, швидко вбирається.
І аромат так класно надовго залишається. Швидко вібрався. Я прям дуже задоволена цим кремчиком. І, до речі, в наступному каталозі цей крем буде із твердим милом в наборі по 99 гривень. Так, до речі, ось каталог новенький, номер 8. Дуже класні новиночки. Я вже трошки проглянула каталог, він мені дуже сподобався. І також зроблю огляд на цей каталог. Наступний. Так. Побачила цікавенькі такі лаки для таких якихось малюночків можна використовувати. У них зараз відкрию. Ось така тонесенька-тонесенька щіточка, щоб малювати можна було. Я таке люблю. Зараз роблю манікюр сама собі, тому для мене це актуально. Взяла біленький, ось такий блискучий сірий. Так, ніжно такий рожевий блискучий. Будемо гарні малюночки робити. І звичайний класичний червоний. Так, що в мене ще в наступне є в замовленні? Замовила я ось таку кольорову туш. Хотіла відтіночок фіолетову взяти собі, але не було, швиденько розібрали дівчатка. Зараз відкрию ось. Так, покажу вам. Фіолетової не було на складі, я вирішила брати для себе рожеву. Така щіточка. Не видно, так. Такий яскравий, яскравий рожевий. Мені дуже сподобалось, як показано нафарбовані вії рожеві, тому я вирішила спробувати і собі. Зараз дуже в тренді кольорова туш. Ось вони представлені і в наступному каталозі будуть за 159 гривень. Ось моя рожева. Така блакитна. Ну, мені блакитна не сподобалась. І хочу ще замовити фіолетову ось таку. Як на мене, дуже красиво виглядає, так незвично. Така чорна гарненька туш. Також 159 гривень. Клас.
Тому буду замовляти ще, надіюся, в наступному каталозі зможу увірвати цю туш фіолетову. Дуже хочу спробувати її. Так, повторюю вже не перший раз цю масочку з бананом. Вона мені дуже подобається, аромат банана. Дуже приємний такий, ну прям я ж таким задоволенням використовую її. Мені дуже подобається цей аромат. Так, а ну стій. Так, для волосся взяла декілька пробничків шампуней. Це шампунь від Geology проти лупи. Так, ось такий ще пробничок проти випадіння волосся взяла. Мій улюблений скраб-шампунь з вуглем та м'ятою. Мені дуже подобається цей аромат м'яти, таке прям релакс, я вважаю. Ну, мені дуже цікаво, дуже приємно. Мені, ну, люблю цей скраб. Вистачає на 2 рази, а то й буває на 3. Ось. Так. І отака мені масочка дуже сподобалася для волосся, з папаєю, зміцнювальна, але мені вона відчувається чомусь грушею. От мені відчуття така груша пахне. Ну, солоденьке, приємне, то повторюю іще. На мою середню довжину волосся мені вистачає цієї сашетки на 2 рази. І ще одну масочку, це новиночка, хочу спробувати її таким з ароматом тропічних фруктів, з манго. Думаю, також буде непогано. Ось такі масочки обрала собі. Так, і наразі це все моє замовлення. Невеличке, але я вважаю, що цікавеньке. І чекайте мене в наступному відео, буду робити огляд на ось такий каталог наступний. Всім до нових зустрічей, пока-пока!